Це, що мені подобається, ці всякі манітушки, джей сі бішки, погрузчики, які вони маневрені. Це вже третій. Я кажу, а чого не продаєте? Кажу, зачем продавати? Зараз упала ціна. Ми знаємо, що українець українця ніколи в житті не надурить. Подивимося, да, хто кого надурив. Так. Ого! Зараз із розгону, да? Ра-
Хлопці запускають свій сушильний невеличкий комплекс.
Туризм на КамАЗі. Сьогодні будемо багато їздити на КамАЗі, будемо скупляти зернові, безпосередньо ячмінь. Будемо знайомитися з господарствами, можливо, познайомимося із е, самими фермерами, якщо дадуть добро. Ну, з хазяйствами точно познайомимося. Будемо важити ячмінь, будемо розраховуватися, будемо їздити почти по всій Черкаській області. Почти. Ха, безпосередньо у Вергуни. Так що сьогодні нас чекає декілька невеличких приключень. Не забудьте підписатися, а також не забудьте, що в кінці буде мотивуюча цитата тижня. Так, заїжджай, заїжджай, сюди, сюди, право, право, давай, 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 давай. Я типу щось там командую, щось правильно розказую. Зважилися, зараз будемо грузитися. Побачимо, що там за погрузка є, що там, чи на місці всі погрузчики, що як. Бо з КамАЗа там не просто так погрузить, взяти по мішками покидати. Зараз будемо все дивитися. Ні, не хочу зніматися. Ніхто, крім кумедного фермера, не хоче зніматися. Зараз ми будемо грузитися. Побачимо, тут у нас є погрузчик. І погрузчиком прямо будуть туди заходити. Ми якраз зараз на тому хазяйстві е, у Вергунах, де, е, де якраз ми купляємо ячмінь. Ось зараз буде погрузка. Каже Валера, що це слабший трошки, як у нас погрузчик, і старіший. Я вважаю, що теж нормальний. Скільки таких ковшів треба десь? Десь штук п'ять-сім. Один пішов. Кілограм десь чотириста влізе в нього, чи ні? Каже Валера, що десь чотириста кілограм влізе. Оба! О, як боєць. Раз. Оп. І сразу на. Все, що мені подобається, ці всякі манітушки, джей сі бішки, погрузчики, які вони маневрені. Раз. Скільки ж там таких, інтересно? Це вже третій. Це вже третій. Да, да. М.
Оп. От така фермочка. Теж могли би бути тут свині, звісно. А він виконує функції складу. У хлопців, у фермерів молодці взагалі. Техніка у них в порядочку, бачите, все видроєно, вилизано. Так, це вже буде четвертий ковш. Опа! З розгону, пожалуйста. Такий професіонал. Так. Задні. А бачите, при переваги нашого клюшечника цього складу, що там немає ніяких колон. Взагалі. А тут ще треба об'їжджати колони. Все, раз. Це вже кажу, п'ята, четверта. Хрін його знає. Так. Все. Есть. А ось фермер нам розрішив зняти сою. Каже, дивіться, зараз соя почала падати в ціні. А так як у нас її багато, ми е, її зараз вже почали е, збирати. Збираємо, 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 будемо сушити, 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 висушувати. Протеїн у нас високий, тридцять дев'ятий протеїн. Представляєте, у самій соєвій макухі тридцять дев'ять протеїну. І вони його висушують до дев'яти відсотків, висушують і зберігають. А кажу, а чого не продаєте? Каже, зачем продавати? Зараз упала ціна. Тому ми її протримуємо до зими. Якщо ціна буде підніматись, будемо продавати. Якщо ні, будемо продавати на те, що є висока ціна. І бачите, яка перевага тих фермерів, у яких є складські приміщення. От у них є склад, і їм не треба сильно переживати, що їм робити, куди їм дівати. Склад є, сою висушили, підготовили до зберігання, а зараз уже купляють собі обладнання, яким могли би очищувати зерно. Бачите, воно не очищене. Тут є ці самі стручки, і ці стручки, відповідно, треба первинна очистка. І вони зараз ведуть переговори про покупку спеціального обладнання, щоб його очищувати. Ох і умнічки, чувствую, вони будуть одним із лучших фермерів наступного року. Ну, звісно, після кумедного фермера, правильно? Машиною зважилися, все нормально. Йдемо зараз розраховуватися. Сама приємна частинка. Бабло є, ідемо рахуватися. Все, поїхали. Зараз фермер жде гроші, бо як-ніяк цілий рік робив, коротше, щоб наконець-то отримати свої законно, законні кошти. Ідемо зараз розраховуватися. Так, контрольне зважування ніхто не відміняв.
Ми знаємо, що українець українця ніколи в житті не надурить. І тому ми вирішили на всякий случай, щоб переконатися в цьому, ми вирішили на всякий случай зважитися самі в себе. Зараз спочатку зробимо оприскування камазика нашого красивенько, бо заразу ніхто не відміняв. Кругом нас африканська чума як бушувала, так і бушує. Ми зараз оприскаємо наш камазик, ячмінь уже наверху, і заодно якраз і провіримо, чи весь там ячмінь то є, за який ми заплатили бабки. Ну все, поприскали, півчасика по правилам безпечності кваситься африканська чума у цих засобах біобезпеки, оприскувачі самому цьому трошки закваситься і підемо розгружатися. Подивимося, да, хто кого надурив на вісах. дев'ять чотириста вісімдесят. А на тих вісах у Вергунах тара була дев'ять п'ятсот рівно. Грубо кажучи, нам не вистачає двадцять кілограм веса. двадцять кілограм веса – це, грубо кажучи, двадцять кілограм солярки, яку ми проїхали на стільки-то кілометрів. Тютілька в тютільку, кілограм у кілограм зійшлося. Ніхто, коротше, нікого в Україні не дурить. Всі чесні. Вот. Раз, раз. Опа. Вигрузка пішла. Все, наконец-то. Воу! Йоу! Вот така вот бокова вигрузка. Нічого себе. Сейчас будемо ще вигружати. Ну, ух. Пилюка пішла, сейчас будемо кашлять усі. Оп. Ну. Як ви? Тепер треба ж трошки вперед, да? Оп. Ще не висипалося наших десять тонн. Все. Есть ячмінь. Оп. Раз. Зараз ще трошки там осталося. Ну. Ще опа. Раз. Ну і все готово. Ячмінь на місці. Все. Ну, ще водитель трошки типа дергає чи що? Все, спокійно. Опа, ще сипеться. Ще якісь там остатки, да? Остаються. Все. Коротше, зараз будемо трошечки розгрібати, підгрібати, попідмітати і все нормально, ячмінь на місці.
Ну, все, блядь. Зачем? За пшеницю, може, будемо йти? Валера зразу зробив замічання, що він не віяний. Але ми так ізначально домовлялися, що не віяний. У нас вже стояло питання взагалі будь-який ячмінь купити. Поэтому будемо провівати самі чим. Віником, блядь, наверное. Хер його знає. Трошки його розтягнемо по площі, щоб він чуть-чуть підсушився. По вологості все нормально. Ми провіряли, типу провіряли. Без спеціальних станків, без спеціальних механізмів провіряли, але вологість більш-менш нормальна. Ну, от треба трошки буде його розтягнути на всякий случай, щоб він, не дай то Боже, не запрів. десять тонн перший вже є. Зараз буде ще десять. Тепер у нас супер задача повигружати цей ячмінь і перевести його в сусідню комору. Ну, все. Я думаю, скільки? десять-одинадцять ходок. Вроді би влазить одна тона в ковш. Зараз це все швидко поперевозимо. І у нас приміщення буде повністю вільне. Сюди, можливо, будемо кукурудзу завозити. Тому що наступний наш етап – це кукурудза. Ну і пшеницю ще, звісно, треба купляти. Скільки там? Так, бистренько, хорошо, коли є техніка. Туди-сюди. Раз, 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 поперевозили, поперевозили. Опа, сейчас із розгону, да? Раз. Опа. Оп. Трошки висипать, да, щоб не розсипалось на ходу. І сразу на место. Ну і так. десять-п'ятнадцять раз. Оце так виглядає десь тут, десь, десь, десь дванадцять-тринадцять тонн. Опа. І сразу на место. Оп. Вверх. Наверх можемо закидувати без проблем.
Перший раз за тридцять років їду в КамАЗі. Я, це було дуже давно, що в моєму дитинстві мені, може, десять-одинадцять років було. А до того времени тільки так просто сідав у кабіну, мені дозволяли сідати, і все. А то мені десять-одинадцять років десь тому. Ой, тому. десять-одинадцять років мені було, коротше, і їхав в КамАЗі. Помню, як це було. Я собі навіть руль такий купив, коротше, щоб був похожий трошки на КамАЗовський. І дома тримав. Сертифікат. Ну, зараз мені за руль не дають. Може, ні. Даш мені трошки за руль, да? Каже, водитель дасть. Дасть трошки мені покататися за рулем. Зараз, ну я не знаю, звісно, як гружений, напевно, ні. А як буде пустий, то може по території так, щоб гаїшники не зловили мене. У мене ж прав нема. Може, мені дадуть попробувати. Зараз поки їде, все нормально. Так. Це вже четвертий ковшик. Другий. Другий камазик вже грузиться, четвертий ковш. Ми думали, що заберемо весь ячмінь. Ну, а походу заберемо не весь. Раз. Давай, насипай. Опа. Скільки десь? Півтора тони, мабуть, влазить у ковш. Скільки десь півтора тона влазить в ковш? Кажуть, що, мабуть, більше тони, да? Так, в стороночку, щоб не задавили. Спокійно. Спокійненько. О, який дядько. Манітуха. Інтересно, бетон він сам не царапає? Ох, як! Оце бистренько він літає. Все, остаточки. Всі, всі, всі остатки зараз. Ну, що, напевно, все-таки не влізе. Не заберемо все. Опа! Раз. Так, щоб, блін, щоб стіну не перекинув. О! Підгребсти обов'язково. Так. О! Ну, зараз, щоб мене не задавив. Кумедного фермера, щоб не задавив. Єсть. Опа! Раз. Оп. Так а що, ти будеш набирати чи ні? Він вообще планує набрати чи ні? Не планує? Дядько водитель. Треба набирати і грузити КамАЗ. Оп. Ось тепер буде нагружати. Раз. Опа. Вот і повний ковш, пожалуйста. Все.
Зараз буде. Опа. Все як черепушка, як черепашка.
Ну, а тут мені наші фермери дозволили зняти відео, як працює їхня сушилка. Хлопці запускають свій сушильний невеличкий комплекс. Оце завальна яма, туди насипаються зернові, потім вони ці зернові піднімаються по... Коротше, наверх піднімаються по цим, як його там, ну, коротше, спеціальним ескалатором, назвемо його, чи як вони там називаються, не знаю. Піднімаються наверх і там, соответственно, опускаються вниз у бункери. А в бункер безпосередньо вже подається гаряче тепле повітря. Подається із такого котла. Бачите, дим має йти наверх.
Ось зараз пішло, бачиш? Сама неприємна частина для мене – гроші треба віддавати. Не дуже хочеться, звісно, але мусить віддавати. Ну і сама приємна частина для фермера. Бабки зараз буде получати, да. Для нього це результат цілого року діяльності. Зараз підемо. На, на підході наш ячмінь. Все. Последня ходочка. Валера керує все як положено. Опа! Важко, звісно, йому їхати. Але сьогодні ми справились. На зважування сразу йдемо. Важити, звіритись, чи все правильно. І на сьогодні робочий день закінчено. Свинокомплекс – это место, где грязь становится нормой, а хрюканье – законом. Михаил Орлов. Кумедний фермер сказав би по-іншому. Справжній свинокомплекс – це той, де розмір корита определяється самим фермером, а не депутатами. І депутати по-справжньому міняються тоді, коли цього захоче сам кумедний фермер. Хочеться циферки трошечки узнати, да? Від кумедного фермера. Що ми там закупили, на яку суму у нас усе вийшло. Щас буде. Щас будуть циферки. Перша поїздочка – це е, десять з половиною тонн, десять тонн п'ятсот п'ятдесят кілограм або п'ятдесят вісім тисяч гривень. Друга поїздочка, це все за один день, це одинадцять тонн чотириста десять кілограм або шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень. В загальному ми купили двадцять одна тонна дев'ятсот шістдесят кілограм. Грубо кажучи, двадцять дві тонни без сорока кілограм. І потратили на це все сто двадцять тисяч сімсот п'ятдесят Гривень. Надіємося, що із цього всього ячменя колись появляться поросята такі здоровецькі. Думаю, місяців на два їм хватить точно. І ми будемо продавати живою вагою. І десь там буде наш прибуток. Або частину будемо точно продавати маленькими поросятками. От і наші поїздочки з вами закінчилися. Ми закупили ячменю, а в самому кінці, як я і обіцяв, мотивуючи цитата тижня від кумедного фермера. Джон Девідсон Рокфеллер, самий багатий, е, сама багата людина Америки всіх часів, колись сказала дуже мудру фразу. Немає важливішої риси характеру для особистого успіху, ніж наполегливість. Наполегливість перемагає все, навіть закони фізики. Наполегливістю можна перемогти ціну на живу вагу поросят. Наполегливістю можна перемогти війну. Наполегливістю можна перемогти африканську чуму. Мій батько колись в дитинстві казав дуже класну річ. Сережа, не видумляй ніякі отмазки. Дожми вопрос. Будь ласочка, приєднуйтесь до кумедного фермера і ви научитесь дожимати вопросики до кінця. Я надіюсь. Обязательно підпишіться на кумедного фермера. Жду вас в коментарях. Бистренько поїхали далі.